Всім привіт! І нині ми відкриємо кейс. Оцей от там. Ми його нині відкриємо і вгадайте, що мені випаде. Знаєте, на що я націлився? Я націлився на хоча б, знаєте, хоча б на оцю от пушечку, вона мені дуже сильно ще подобає. Або цю. Тому давайте вже відкриємо. Ні, дальше. Не можете, що так красиво, тому. Ну, таке от коротке відео. Давайте я вам активую зараз. Може, продати її, не знаю. Просто треба продати крафт. А, мені навіть крафт з неї ще не получить. Я взагалі не знаю, що з тобою зробити. Може, її на ринку продати? Скільки вона коштує? 0,6 габди. Ні, не підійде її продавати. Їй шкода. 0,6 габди. Ну, таке от відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім пока.